Миру Божого, слава Ісусу Христу. Так, дійсно, поговоримо з вами про ці дитячі мультфільми. Дійсно, треба зрозуміти, що мультики, вони реально несуть духи. Духи такі, цієї злоби, що діти вночі просинаються. Ну, реально, вони, ці духи будять їх, вони сняться їм, вони реально діти потім не слухаються, вони такі нервності дають. Бо ми їм включаємо, самі не розуміємо, що вони понадивлюються цих душків, і реально потім дитина міняється. А коли вона реально слухає Боже, то діти гуляються, вони спокійно себе ведуть. Це я знаю, що треба, щоб кожен це побачив це. Просто на своєму прикладі я розказую, реально. Треба зрозуміти, що дітям треба включати справжні мультики. Щоб там не було всяких духів. Треба зрозуміти, що духи всім керують. Вони везде є. В мультиках везде ці духи є. А ми самі не розуміємо, що ми робимо. Потім думаємо, що такі діти стають, що їх узнати не можна, не слухаються, вночі просинаються, кричать. Бо це справді, бо треба зрозуміти, що ми їм включаємо. Да, треба зрозуміти. Амінь.